У мене взагалі дуже специфічне ставлення до мистецтва і культури, і це дуже важливо, це дуже цінно, але ще жодна вистава чи жодна книга не зупинила війну і не вберегла світ від якогось катаклізму.
Євгеній Резніченко – херсонець, режисер обласного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, навчався у Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого в майстерні Володимира Судьїна. Професійну діяльність розпочав у дві тисячі вісімнадцятому в рідному місті з дипломної вистави «Лускунчик». У дві тисячі двадцять першому став штатним режисером обласного драмтеатру. До початку повномасштабного вторгнення поставив чотири вистави, серед яких «Фейс-контроль» Маріуса фон Маєнбурга, «Дванадцята ніч», а також імерсійну в Олешківському лісі «Сон літньої ночі» за п'єсами Шекспіра.
Таки не чула. І гори, і ліси, і джерела, і небо усе лунало, все лящало. Зроду не чула я приємнішого гуку.
Зараз Євгеній у Миколаєві ставить п'єсу «Молочайник» із артистами Херсонського театру Куліша. До цього її бачили одеські глядачі.
Нема ніякого молочайника. Це я розказала для підняття бойового духу. Мама не захотіла його викликати, забоялася.
Нічого я не забоялася.
Ми так само в мене поставлена, відбулася прем'єра вистави «Молочайник» в Одеському театрі юного глядача. Ми створили виставу про вторгнення, про окупацію також Херсонщини, бо в Одесі велика кількість переселенців з Херсону. Це місто, в якому велика кількість херсонців знайшло прихисток для себе під, ну, після окупації. Виїжджали і почали будувати своє життя там, чекаючи на того, той момент, коли ми зможемо повернутися додому.
Євгеній пригадує, повномасштабне вторгнення зустрів у Херсоні, жив в окупації до квітня, далі виїхав на підконтрольну Україні територію. У Києві восени поставив виставу «Лишатися не можна». Вона побудована на реальних особистих історіях артистів про життя в окупації та виїзд. Це була прем'єра Херсонського театру. Загалом за останні два роки Євгеній поставив сім вистав у Херсоні, Одесі та Києві. Дві з них про війну та окупацію.
Я був би щасливою людиною, якби в моїй країні не відбувалася війна і люди не знали, що таке окупація, і мені не треба було б Говорити з глядачами і ставити вистави на цю тему. Багато людей говорять, що от зараз там війна відкрила багато митців, надихнула на створення, на реалізацію якихось проєктів. Мене війна не надихає, а навпаки висмоктує, так само, як і переживання в окупації.
Євгеній каже, повномасштабне вторгнення вплинуло на українську драматургію, якщо до його початку в репертуарах театрів були російські автори, з дві тисячі двадцять другого року більш затребуваними стали українські. Особисто для нього, говорить режисер, переломними були події дві тисячі чотирнадцятого, Революція Гідності, окупація Криму та Сходу. У ті роки він закінчував школу і почав ідентифікувати себе як український митець.
Мені не подобається вислів «культурний фронт» і «культурний супротив», бо фронт він один на сході і півдні нашої країни. Фронт – це де люди вбивають інших людей. Це місце тотальної небезпеки. Тому для мене, крім фронту, фронту не існує ні культурних, ні економічних, ні так далі, ніяких інших фронтів.
Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.